8 місяців Нікополь знаходиться під щоденними ворожими обстрілами, проте приймає й вимушених переселенців з сусідніх сіл та містечок. З початку війни місто стало прихистком для понад 8 тисяч людей. Сьогодні в шелтерах районного центру постійно проживають близько 180 осіб. Здебільшого це літні люди та родини з дітьми, яким немає куди їхати. З окупованого Високопілля Херсонської області ледь вирвалась пані Любов. Виїзд купили у бурята за кілька пляшок спиртного.
Коли виходили 13 чоловік, 8 із них дітки були. Самій меншій на те время було 3 рочки. Двом племінниці і дочки мої. То ми їх несли на руках через трупи, розтяжки, бетери згорівші.
Спочатку дісталися Кривого Рогу, потім поїхали до Запоріжжя, але остаточно залишились в Нікополі, де мешкають в шелтері вже майже рік.
Тут дуже приємні і теплі люди.
Через ворожі обстріли та аварії на об'єктах енергетики мешканці Нікополя можуть на декілька діб залишатись без світла. А більшість приладів в шелтерах живиться саме від електрики. Тому фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund придбали для них три генератори потужністю по 50 кВт.
Це дуже така допомога для нашого міста. Ми розуміємо, що вони по декілька, ну, мільйонів коштують. Це для бюджету велика нагрузка. На той випадок, що блекаут, там є альтернативне живлення.
Нових генераторів вистачить, аби повністю забезпечити побутові потреби переселенців у притулках. Пан Володимир виїхав із Слов'янська. Попри обстріли Нікополя, нікуди не переїжджає. А тепер з потужними генераторами, каже, взагалі є все, що потрібно.
Нам привозили маленькие генераторы.
Нам привозили маленькі генератори. Їх вистачало телефон зарядити, чай підігріти або закип'ятити. Бо потужність у них маленька, а цей генератор гарний, великий.
А этот генератор, да, он хороший, большой.
В місто фонд Віктора Пінчука доставив генератори у березні. Підключення та всі технічні роботи виконали нікопольські комунальники власними силами.
Без опалювального сезону вони 100% покривають повністю всі потреби. Це для приготування їжі, гаряча вода, освітлення.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund і надалі допомагатимуть вимушеним переселенцям, зокрема на Нікопольщині. Олена Городецька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.